Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Дивимося сьогодні Запоріжжя область. Що буде відбуватись, до чого ворог готується. Рада вас бачити, не забувайте підписуватись, приходити на особисті. Запоріжжя найближчі дні. Один проти одного судяться, хтось постійно якась сварка в керівництві. Хто розумніший, хто важливіший, знаєте. Але на тлі оцього мракобесія якогось, бо інакше я не назву, тому що там якийсь компромат збирається, щось готується до суду. Це влада, всередині влади, якогось керівництва. На фоні цього ми не бачимо, що у нас гроші, які були виділені, пішли кудись не туди, не укріпили те, що треба. Треба думати про дітей, про захист, а не підлаштовуватись під обставини. Отак іде інформація. Треба думати про дітей, про сім'ї. А у вас якісь чвари. Вночі атака. До чогось готується ворог, військові також готуються. Вас від чогось будуть відволікати. Я не бачу наступ на Запоріжжя, але ризики є. Є таке відчуття, що може бути якась провокація з боку ворога. Подивимось. Не хотілося б, да? Запоріжжя найближчі дні. Я не знаю як. Тут дивно йде. Когось обміняють з полону, можливо, когось завезуть, да, з вашого боку на обмін. Я не знаю, які їх точки привозять полонених, але тут буде якийсь обмін перший, а другий на вашому напрямку хтось потрапить в полон. Великі маніпуляції, великий тиск на місто. Новобудова або недобудова. Новобудова, скоріше за все. Прильот. Маніпуляцій забагато. Зараз поясню. Я бачу, не все можна казати.
Запоріжжя найближчі дні. Раз прильот передмістя гучно. Два вогонь. Обережно. Ті райони, які часто потерпають. Два боки, два береги, дрони з двох берегів залітають. Що ворог хоче від Запоріжжя? Жертви хоче. І щоб ми не просувалися в області, щоб на Василівському напрямку було спокійно. А на Василівському напрямку дуже велика кількість вогню, і з того боку, з Мелітополя, з Василівки, щось летить в бік Запоріжжя. О, у вас гучно. Чому біда? Чому питаю, що він хоче? Тому що б'є ті ж самі цілі. Може бути повторення ударів, куди він вже не один раз бив. Показали як завод, і якусь велику, як новобудову, великий, високий дім. Запоріжжя найближчі дні. Все було спокійно, більш-менш, все було нормально. Очікуєте на якусь допомогу військову, військові. Підсилюють ваш напрямок. Сказати, що ви все позбиваєте, ні, вам там почали про якісь лазери розказувати. Ні. А от до того, що тут готуються якісь дії вперед-вперед, є таке. Але вони принесуть смерть. Зараз будь-який наступ з нашого боку дасть великі втрати. Дронами, з дронами біда. Зараз будемо область дивитись, бо якось почастішають отакі от обстріли хаотичні. Василівка найближчі дні. Горить, палає там все. І наш тил, і їхні склади якісь. Допоможуть нам якусь ціль уразити або знайти, де вона ворога знаходиться. Мелітополь найближчі дні. А хто там у них такий важливий? Загроза для життя когось там з керівництва. Ну і добре. Поки тільки загроза. Мелітополь. Гучно. Інфраструктура там руйнація, там прильоти по Мелітополю. Бердянськ найближчі дні.
Що вони там святкують? Боже, там якісь такі патріотичні заходи, незрозумілі. Готуйтесь, там дрони з води можуть зайти. Вітаю. Бази відпочинку гучно, інфраструктура, порти. Там не тільки будуть дрони, там що ще буде, не буду розказувати. Щось важке. Вибивають. Ну там їм якби добре дадуть прикурити. Якийсь план у військових щодо Бердянську. Ну і добре. У наших військових. ЗАЕС. А справдилось, ми дивились, до речі, по ЗАЕС в минулі рази, що нас в чомусь звинуватять. Так і було. Зараз ні. Зараз ворог там розвертає якісь свої навчання, там не те, що провокації. Там зараз дійсно може бути якась проблема, бо вони чи то з лінії на лінію перемикаються. Коротше, що зараз нароблять таке, що будуть потім самі бігати, панікувати. Взагалі у них є думки, щоб нам передати під контроль, але якось це так зробити, нібито вони не віддавали. От вони думають, бо вона їм заважає. АЕС, а вони не можуть її обслуговувати нормально. Чи ворог віддасть ЗАЕС Україні? Чи ворог віддасть ЗАЕС Україні? Є такий план. Ну, тут дивно, тут може бути навіть таке, хочете, а ну захопіть, а ми відступимо. Тут може бути таке. От зараз так показую, але ми не будемо радіти, бо цього ще нема. Токмак найближчі дні. Ви просили, дивимось. Токмак найближчі дні. Я не пам'ятаю, щоб там був аеродром, а мені кажуть, що там десь в районі є поле, де злітає щось, і де вони тренуються. Токмак гучно і по місту прильот. Харчевня чи якась, ну, щось таке, де їли, відпочивали. Вони тягнуть туди резерви, і ми тягнемо. Неспокійно. Пологи найближчі дні. Пологи. Пологи найближчі дні.
А що у вас, що там, щось у них буде? Чи вода? Ну, вода, я думаю. Вода, тепло. Щось буде з ресурсами. Пологи там гучно часто. Там є села, які на окупованій території, але там жити неможливо. Ми десь вибиваємо їх. Ну, от чому не дивимось? Тому що активні ворога дії наші. Як я вам повинна розказати в ефірі наші активні дії? Ну, будуть хлопці робити свою роботу під великими обстрілами. Щось там буде. Прямо гарні новини ще ні, ну ми в процесі. Оріхівський напрямок. Є якийсь наказ щодо Оріхівського напрямку. Посилити, активізуватися, переформуватися, рухатись, щось робити. Щось є, ми не будемо це розглядати, бо прийшов час і, ну, не будемо втручатися в роботу військових. Да, хлопцям важко, це дії можуть бути не зовсім для нас зараз правильні, але вони правильні для цивільних, які живуть за Оріховом, ближче до Запоріжжя. Розумієте, як хочете, через активність нашу там буде погіршення ситуації по області в цілому. Ворог буде мститись. Гуляйполе найближчі дні. Гуляйполе найближчі дні. Закрита інформація. Велике руйнування, розширює ворог сіру зону, б'є десь чимось таким, що, наприклад, добивала тільки до Гуляйполя, до якоїсь околиці, зараз він забиває вже долітає за Гуляйполе. Ще ракета або КАБ, щось важке, інфраструктура за інфраструктурою, якась вода, щось цікавить, багато подій, багато обстрілів, місцеві все зрозуміли. Ворог не рушить вперед, але розширення сірої зони, це, знаєте як, гірше видно. Гірше видно. Ну, нам не на краще це. Вільнянськ, найближчі дні. Вільнянськ, найближчі дні. Ми тільки як від чогось відійшли, тільки щось заспокоїлось. Знову. Вільнянськ. Є загроза для людей. Щось буде добивати, є загроза по району. І саме місто, ну, Вільнянське ж РСЗВ добиває. Угу.
По вам чимось вдарять, вам не скажуть. У вас може бути прильот або щось гучно і не скажуть нічого, люди загинуть. Так дивно, що когось завалить, а допомагати не МЧС буде, а військові, бо МЧС не їде. Нічого не провокую, я просто про те, що якщо ви бачите, що в когось там десь щось завалилося, реагуйте. Самі місцеві. Якийсь такий момент, що ми не знали, а там може навіть як родина у пастці бути. Ну, давай ще Вільнянськ, тому що те, що я бачу, не настільки страшно, як будуть у новинах казати. Вільнянськ. Це обстрілів стосується Вільнянськ найближчі дні. Ну, передмістя руйнація, інфраструктура, в районі багато прильотів. Іде щось важке на місто, іде, атака буде, от прямо як всерединку, так серед дня, бабах. Ніхто не зрозумів взагалі, що це було, куди воно впало і що це, ну, взагалі, що це бахнуло. Отак, всі стоять в шоці, по своїх справах йшли, отак.